І Хрестом Твоїм охорони
Цей перше храмове свято в нашому новому вже збудованому храмі. Подякувати всім жертводавцям, які долучилися до будівництва цього храму, долучаються і зараз до цього. Всім гостям, які сьогодні до нас приїхали, отцю Петру, який згодився очолити, який взяв також своїх парафіян для того, щоб нам розділити цю радість, ми тут в сусідній парафії. Отцю Михайлу, який сьогодні зголосився приїхати з Чернівців до нас, щоб поділитися Божим Словом, такими своїми роздумами. Дякую всім парафіянам, які старалися десь докладати свої зусилля в той чи інший спосіб на парафії протягом цього періоду. Дякую нашій міській владі, яка старається завжди підтримувати всі наші ідеї, десь старатися, що ми разом шукаємо вирішення тих чи інших потреб чи проблем. І нехай Господь Бог сотворить всім многая і благая літа.
Многая літа.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Боже, Боже мій, за що мене Святим, Святим Духом, спаси нас. Алілуя, алілуя.
Почув те слово, налякався ще більше. Вернувся він ще раз у преторію і каже Ісусові: «Звідкіля ти?» Ісус не дав йому відповіді. Каже йому Пилат: «До мене не говориш? Хіба не знаєш, що я маю владу відпустити тебе?» Пилат велів зробити надпис і прибити на хресті. Написано було: «Ісус Назарянин, цар юдейський».
Бо князь цього світу втратив свою силу, властиво в цей момент. Дуже цікавий момент є. Якщо так зауважимо, то небагато людей залишилося біля Христа тоді, коли Христос помирає. Питання: чому? Адже так багато людей було, коли Він робив чудеса. Він багато кого зціляв, багато кого оздоровляв, виганяв бісів, робив чудеса. Іншими словами, в момент, коли можна щось було отримати від Христа. Але коли прийшли страждання, то біля Христа залишилися тільки ті особи, які любили. Можемо ходити за Богом, ми можемо молитися, Можуть бути дуже віруючі, але тільки в момент, коли я щось можу отримати. Тільки в момент, коли Бог вислуховує мої прохання, тоді я є поряд дуже. Тоді я готовий плакати, молитися щиро, бути надзвичайно віруючим, свідчити свою віру. Але коли я бачу дію Бога в моєму житті, коли я бачу, що Він всесильний, але в момент, коли я не бачу цього, то я полишаю.
Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все постало. На престолі тя витає, з вірою твій хліб тілесний.
Слуга Божа Тетяна причащається слуга Божа Наталія. Твоє славимо.
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє.
Блаженнішому патріархові Святославові, сотвори здраві спасенні, посішенні Святого Духа.
Пішли благодать життєдавче, і воду цю освяти, і покажи, що вона була.
Благодаттю Пресвятого Духа, щоб вона була всім слугам Твоїм завжди
І благослови насліддя Твоє.
Спаси, Господи.
Охорони.